Кращий бюджетний кросовер Honda M-NV в наявності. Ходімо дивитись.
Drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill, wake up in the sky, you can't tell me I ain't.
Цей красень має передній привід, запас ходу 500 км, батарею 58,7 кВт/год, а також привабливу акційну ціну 19 500.
Out here with the moves, like I invented smooth. You can't tell me I ain't fly.
Honda M-NV – це електромобіль, що має літій залізофосфатну батарею з повітряним охолодженням, який підтримує функцію швидкої зарядки. Тож навіть якщо у вас обмежений час, ви зможете швидко зарядити свій автомобіль та знову повернутися на дорогу.
Homie, college girls rushing on me, all my
Якщо ми говоримо про безпеку, то в цьому автомобілі встановлено 6 подушок безпеки, система контролю тиску в шинах та інші опції, які вам допоможуть відчувати себе максимально впевнено за кермом.
number 99 section full of fine dimes, bitches staring at me saying,
Розглядаючи систему мультимедіа, варто звернути увагу на центральний сенсорний екран діагоналю 12,3 дюйма і доволі просте меню, яке допоможе використовувати ваш електромобіль на максимум. По комфорту ми тут маємо п'ятимісний екошкіряний салон з електроприводом водійського сидіння та клімат-контролем, шкіряне мультикермо, з якого ви можете керувати своїм круїз-контролем, а також камера заднього огляду, задні парктроніки, 6 динаміків, підсвітка салону і, звісно, безключовий доступ.
The ladies love luxury, that's why they all fuck with me. Out here with the moves, like I invented smooth. You can't tell me I ain't fly.
Can't tell me I ain't fly.
I know I'm super fly.
Саме це авто може стати вашим вже зараз. А якщо ви хочете протестувати його за кермом, ми чекаємо вас на безкоштовному тест-драйві.
You can't tell me I ain't fly. I know I'm super fly. I know I'm super fly.